Всім привіт, ребята, з вами я, Мирошна двадцять шість К, і це моє відео по Чикенгану. І в этом відео я, е, ми подивимося одну вещь, которую разработчик добавив у блогера одного. Так-то так. Ну, перед началом поставити лайк, підпишитись на мій канал і забрати мені сто тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так починаємо. І вещь, которую разработчик давав от блогера, це ось такий дядя Ахмед, ось такий обичний, з ножем, ось такий з дробовиком, так? Вони би давали на версії чотири точка нуль точка нуль. І так. Вони є, ось, бачите, самі. Ну, один блогер знімав, знімав про це відео, про цього, про тих, про цього дядя Ахмеда або дядя Ахмеда, тому що їх два. Ну, коротше, зараз все покажу. Так, заходимо в YouTube, ось бачимо такий. Так, от так от. Заходимо ось тут і ось. Ось бачите самі, це ось такий блогер, це Супчик дев'ятнадцять К. Ось бачите, ось такий він. І ще якийсь канал Супчик дев'ятнадцять К якийсь трішечки не похож, не похож. Ну ось настоящий канал Супчика дев'ятнадцять К. І, і я, знаєте, зачем зайшов на його канал? Тому що вам кое-що показати. Да-да-да. Ось листаємо. Ем, листаємо. Ось бачите самі, ось. Ось дядя Ахмед ось такий. І ще раз він такий і такий. Опять він тут. І ось тут теж. Ну, короче, ну, короче, Супчик дев'ятнадцять К сняв про його відео. І цих відео ем, целых три. Целых три відео про дядю Ахмеда. Так-то так. Мне чисто ті відео трішечки понравились. Поэтому лучше подпишитесь на його канал і поставте лайк і зробіть йому сто тисяч. Хоча у нього чотириста тридцять п'ять тисяч подписчиков. Це ось це так. Короче, підпишитесь на нього і на мене. Потому что я ж старался. В следующем видео я, в следующем видео я буду опять рассказывать, ну, короче, вещи, которые разработчик давал в качестве блогера. Якщо хочете другу частину, то просто поставте лайк і підпишитесь на мій канал і зробіть мені сто тисяч. І так я сниму другу частину. Ну, думаю, все. З вами був я, Мирон шістнадцять К. Всім до побачення!